Привіт, задроти! З вами я, Олександр Литвиненко, та це програма ігрових новин вісім біт. І ми не бачились рівно тиждень, і повірте, мені є що вам розповісти. Поїхали! Стало доброю традицією, щоб у випуску була новина про... Ні, не подумайте, не про доту, про третього відьмака. У попередньому випуску я згадував, що сі ді Projekt Red порадила власникам відеокарт від ей ем ді не використовувати технологію HairWorks від компанії Nvidia. Хоча HairWorks істотно покращує зовнішній вигляд волосся і вовни ігрових персонажів, вона згубно позначається на продуктивності. Представник ей ем ді Річард Хадді пожалівся, що компанія не мала доступу до вихідного коду GameWorks. Щоб розставити всі крапки над «і», New Foundry опублікували ролик, в якому порівняли дві відеокарти ар дев'ять двісті дев'яносто ікс і джі ті екс дев'ятсот сімдесят з HairWorks і без. Якщо без цієї технології обидві карти показують приблизно один результат п'ятдесят еф пі ес на налаштуваннях Ultra з Full ейч ді розширенням, то з включеною HairWorks різниця стає відчутною двадцять шість еф пі ес проти тридцяти дев'яти. Зрозуміло, що на користь джі ті екс дев'ятсот сімдесят. Але більшості геймерам немає діла до таких дрібниць, як якість волосся. З вимкненням HairWorks ніхто ж не лисіє. До слова, багато гравців помітили, що релізна версія рольової гри «Відьмак три. Дике полювання» виглядає гірше, ніж, скажімо, рання версія дві тисячі тринадцятого року. Творці гри пояснили, чому так вийшло. Глава студії сі ді Projekt Red Адам Бадовський вважає, що раз гравці бачать зміни, то вони дійсно є, і сперечатися з цим безглуздо. Пов'язано це з безліччю технічних причин. Простіше кажучи, була змінена система рендеру, яка давала оптимальну картинку як вдень, так і вночі. От що не роби, а завжди знайдуться незадоволені. Краще б раділи, що компи не позгорали від графіки. О, до речі, я ж обіцяв, що буду ділитися своїми відьмачими пригодами. Гра реально стьобна. Персонажі не соромляться лайливих слів і, скажу відверто, простими матюками словниковий запас не обмежується. Своєрідний гумор теж приносить невід'ємну частину атмосфери в гру.
Я выродок.
Я тоже выродок.
Но другого рода.
Если это ликантропия, я могу помочь. Обычно это простые проклятия, которые...
Сын помещика Флориан и я любили друг друга.
У.
Дитер застал нас на конюшнях.
Найкумедніший квест – принести сковорідку. Ти просто заходиш в хату, береш сковорідку, віддаєш її, ну і це все. Щось я заговорився. Наступна новина. Розробники з студії Wildcard анонсували новий симулятор виживання на острові з динозаврами Ark Survival Evolved і показали перший геймплейний тізер гри. Гравці опиняться голими, босими та голодними на таємничому острові Ark. Насправді, в більшості гра не про виживання як таке. По-перше, на острів одночасно потраплять сотні гравців, яким доведеться якось вживатися і співпрацювати один з одним. По-друге, місце просто кишить різноманітними динозаврами, крокодилами та іншою живністю. Когось з них можна приручити і використовувати як транспорт. З іншими краще взагалі не зв'язуватися, бо у такому випадку хижак та здобич поміняються місцями. У Ark Survival Evolved є всі ключові елементи симулятора виживання. Потрібно збирати ресурси, полювати, майструвати предмети, вирощувати їстівні рослини, досліджувати технології і будувати житло. Кінцева мета – будь-яким способом покинути острів. Записатися на альфа-тестування можна на офіційному сайті проекту. Фінальну версію випустять на P C влітку наступного року. Ark Survival Evolved вийде також на Xbox One та PlayStation чотири, але ніяких термінів релізу консольних версій розробники поки не називають. Студія ArtCraft Entertainment планує зробити досить таки незвичну систему грошей у Crowfall. Монетки будуть падати з вбитих ворогів вкрай рідко. Вам доведеться крафтити їх з добутої руди. Гроші можна витратити не лише для покращення власного мікросвіту, але й використати як інгредієнт для крафту. А ось простих N P C-торговців в грі не буде, так що купляти різні там зброю чи броню доведеться в інших користувачів. Знову ж таки, для віддалених Crowfall це такий собі M M O R P G проект з елементами стратегії, який був запущений на Кікстартері. Цікавий він своїм нестандартним підходом до жанру. Самі автори Crowfall описують свій проект як суміш Гри престолів та EVE Online. Засновниками цього добра стали Гордон Уолтон і Джей Тодд Кулмен. На даний час збір бабла на Кікстартері закінчився. З восьмисот штук, які просили розробники, було зібрано, ану вгадайте, мільйон вісімсот тисяч доларів. На один мільйон більше, чим вони просили. Зупинятись на досягнутому ArtCraft не збираються і продовжують збирати гроші на власній краудфандинговій платформі, яку запустили на офіційному сайті гри. Звичайно, за таке баблище в гру введено масу цікавих штучок, таких як мінотаври, систему артефактів і реліквій, режим гри The Infected і так далі. Загальний опис гри я вже робив, а говорити про реліз, ну, поки що зарано. Додам, що компанія збирається випустити гру тільки на П К, по оплатній системі, а не free-to-play. Нова гра про пригоди Лари Крофт поступово обростає новими подробицями. Стало відомо, що в пошуках секрету вічного життя героїня Rise of the Tomb Raider побуває в тому числі в суровому Сибіру. Там їй доведеться боротися не тільки з представниками якогось загадкового ордена, але, наприклад, з ведмедями. Цікаво, що на поведінку тварин і людей будуть впливати погодні умови та час доби. Виживати Ларі допоможуть нові навички. Розкрадачка гробниць зможе лазити по деревах, ховатись в кущах і плавати, а також використовувати для самолікування трави і шматки тканини. Такий собі Беар Гріллс із сіськами. Безпечні зони стануть у кілька разів більші, ніж у попередній грі. Крім Сибіру, у грі буде як мінімум ще одна зовсім інша локація. Crystal Dynamics уникає подробиць, але відзначає, що в Rise of the Tomb Raider буде область, яку творці називають оазою. Там все буде по-іншому: температура, погода, декорації. Таким чином, автори хочуть внести в гру різноманітність. Втім, основними супутниками Лари все одно залишаються сніг та лід. Вони дуже важливі для геймплея. Наприклад, по слідах можна буде вистежити ведмедя.
Хоча на який чорт нариватись на ведмедя, незрозуміло. Також в грі буде більше гробниць і головоломок. Знову з'явиться соратник Лари, Джона. Щасливчики, яким вдалося глянути на Rise of the Tomb Raider, відзначають, що бойова система викликала асоціації з Survival Horror «Одні з нас». Розробники хочуть підвести гравців до тактичного підходу до кожної битви, але при цьому гра ні в якому разі не перетвориться на стелс екшен. Rise of the Tomb Raider повинна вийти восени цього року на Xbox триста шістдесят та Xbox One і стати ексклюзивом для Microsoft. Про реліз на інших платформах наразі нічого не відомо. Студія Creative Assembly показала перший геймплейний ролик умовно безкоштовної гри Total War Arena. Проект анонсували минулого року. Нова Total War дозволить гравцям брати участь в багатокористувацьких битвах. Кожен гравець отримає по три загони під управлінням головнокомандувача. Розвиваючи лідера, гравець зможе покращувати показники військ. Мультиплеєрна стратегія перебуває в стадії закритого альфа-тесту, доступ до якого можна отримати на офіційному сайті гри. Судячи з трейлера, можна сказати, що гра буде онлайнова по системі Free-to-Play. Дата повноцінного релізу поки невідома. Та що таке, всі релізи невідомі? Команда Terra анонсувала перше масштабне оновлення для ес ен де регіону. Головне нововведення – незвідані землі, Північний Арун. Героїв тепер можна розвивати до шістдесят п'ятого рівня, тому кожен клас отримає додаткові скіли. Повний список нових навичок розробники опублікували на спеціальній сторінці, присвяченій оновленню. З виходом оновлення відкриються нові підземелля, але разом з тим закриють деякі старі. А івент Nexus завершиться і більше не буде доступний для проходження. Для любителів пі ві і боїв відкриється нова арена Колізей, де дві команди з трьох бійців зможуть змагатися один з одним у знищенні монстрів. Система покращення зброї та обладунків дещо змінилась. А саме змінився інтерфейс, оновилися ступені екіпіровки, з'явився новий ресурс. Завдяки новій системі злиття кристалів гравці можуть звільняти місце і отримувати прокачані кристали, що дають більше одного ефекту і ніколи не ламаються. Оновлення вступили в дію з двадцять сьомого травня. Всі подробиці на спеціальній сторінці офіційного сайту Terra. Нарешті дочекались! Та ні, не Відьмака! Перший етап закритого бета-тесту ес ен де версії Black Desert розпочався двадцять восьмого травня. А це означає, що відкритий бета-тест та й реліз не за горами. Буде що школярам робити влітку. Відьмака то вже пройдуть. Як було обіцяно, версія відрізняється від корейської. З основних змін відзначу збільшення часу прокачки персонажа. Тут все буде тугіше, хардкорніше та й моби сильніші. Для більшої ефективності тесту змінили деякі ігрові механіки, зокрема максимальний рівень прокачки – тридцятий. Особисто я очікую на ключик. Якщо отримую, буду інформувати вас про всі цікавинки. В рамках дозволеного, звичайно.
Electronic Arts представила публіці новий Need for Speed. Розробники повідомили, що врахували побажання фанів і готові показати повністю оновлену гру. Нас очікують вуличні гонки по нічному місту, відкритий світ, захоплююча історія і широкі можливості для настройки та прокачки авто. Судячи з трейлеру, розробники повернулися до коріння гри Underground, але самі заявили, що це не буде продовженням. Нова Need for Speed познайомить гравців з автомобільною культурою вулиць. Заради цього було підключено ком'юніті Speed Hunters, що допомогло досягти високого рівня деталізації та реалістичності. Перший геймплейний трейлер майбутньої гри покажуть п'ятнадцятого червня на виставці і три. Саму ж нову частину Need for Speed світ побачить восени цього року. Вийде гра на платформах Xbox One, PlayStation чотири і, звичайно, П К. Ось таким трішки насиченим був цей тиждень. І хоча новин багато, але всі цікаві я вже розповів, а на нецікаві я не буду тратити ваш час. З вами був я, Олександр Литвиненко, та програма ігрових новин вісім біт. Побачимося через тиждень.